Я був, якщо чесно, трохи далекий від тематики дронів. Але з часом розібрався та вже стало приходити розуміння, що за цим є майбутнє. Коли 8 там батальйонів піднімають в небо всі свої засоби, ви розумієте, що російська окупаційна армія не в захваті. Щодо приєднуватись до армії чи ні, я однозначно кажу так. Щодо цивільного життя, я дуже люблю море, тому я свій шлях вибрав як моряк. Це дуже подобалось, тому що це класний experience, побачив багато країн, багато класних людей. Ну, те, що я буду знову в армії, я не очікував, <laughs> скажімо так, тому що проходив раніше службу в розвідці в 2009 році. Ну, якось не думав, що повернусь. До лав Збройних сил України повернувся 27 лютого 2022 року. Ну, стимулом, що було стимулом, як і у всіх, війна за захист своїх рідних, своїх земель. Не дуже хотілося б, щоб вони прийшли до нас додому. Я був, якщо чесно, трохи далекий від тематики дронів. Але з часом розібрався та вже стало приходити розуміння, що за цим є майбутнє. Ось, тому що ми з безпілотними системами ми можемо зберегти ресурс наших людей, піхоти, штурмових груп, вести детальну дорозвідку та дуже допомагати їм. Бували моменти, коли хлопці та штурмові групи заходили вже в пусті окопи після нашого відпрацювання там великими бомберами, нашої дорозвідки. І це дуже круто. Наразі, як начальник групи розвідки, кожного дня ми займаємось дорозвідкою цілей, збираємо якісь нові дані. Якщо у нас є гарна погода, у нас, як ви знаєте, є багато літачків, котрі вже літають далеко-далеко за наші ЛБЗ, де ми виявляємо ворожу техніку окупаційної армії, скупчення, після чого наносимо вогневе ураження, розподіляємо ці цілі за властивостями наших бомберів, за дистанцією, якою вони можуть працювати. Плюс у нас є вже літачки при виявленні цілі, які можуть одразу наводити безпосередньо бомбер. Це дуже круто насамперед. Зараз воно працює, але б хотілося працювати ще трошки далі, а не дивитися там собі під ноги там в 20 кілометрах. Хочеться бачити там 100-150 кілометрів вже. У 24-му році була дуже класна операція. Відслідковували командирів одного з російської окупаційної армії. Десь пішло це дня 3-4, я так розумію, хлопців. Був дуже класний екіпаж, котрий мог там на мавіки залітати на 20-22 кілометри от, від своєї позиції. Так. І кінцевий результат – вислідили цього командира та уразили він 300 стопудов, і ну, чи буде він ходити, це є питання. Сподіваюся, що ні. Декілька діб тому, я думаю, ви бачили там новини, Те, що російська окупаційна армія зараз перегруповується, ось сюди вони закидають вже підрозділи, які не дуже боєздатні, скажімо так. І зранку, коли ми побачили з Мавіка там 70 осіб, які йдуть гуськом там step by step, один біля одного. Ну, це було весело. Почали наносити вогневе ураження, скажімо так. А вони настільки не знали війни, що до нього підлітає наш екіпаж Мавіка там зі збросом. А дві особи беруть якісь там халати і накриваються зверху, просто лежать. Вони думають, що вони їх не бачать. Ось. Тобто їх командири довели до них те, що, ну, ви можете накритись, вас не видно, все добре, все круто, ви лежите. Наш FPV просто аж завис, йому стало там скучно трохи. Каже: ну, друже, давай, вставай, біжи. Ось. І всі вони так в полі залишились. Щодо найскладнішого місця, тяжко відповісти, якщо чесно. Тому, ну, тяжко було покидати Новогродівку, тож Селідово, це все зрозуміло. Але от у 22-му році запам'яталась Баштанка, коли йшла ворожа колона, так, одна, вони роз'єдналися, одна пішла по трасі Миколаїв, якщо ви знаєте, інша повернула на Баштанку в сторону, не знаю, яких у них був задум, через Баштанку вийти, я так розумію, на Новий Буг, та там далі Кривий Ріг. Ось. І що запам'яталося, що колона, коли йшла, перший танк, який їхав в цій колоні, при в'їзді в Баштанку стоїть церква. І там були дуже багато людей, ось, і він просто почав там гасити в цю церкву. Ось, і там було чи 13, або 17 людей, щось розповідали. Ось, і всі вони загинули. Тобі ж, ну, залишаються такі негарні, <laughs> скажімо так, висновки. Щодо смішних моментів, це було перший раз, мабуть, коли наступ пішов на Красногорівку, ми побачили ці танки з мангалами. Якщо чесно, ми там були в шоці, коли пілот каже, на мене там їде трьохповерховий будинок, кидає це відео, ти дивишся, думаєш, капець, що з ним робити? Але нічого складного, він теж так же розбирається, як і там прості танки. Було нанесли враження, все добре, відбили. Але була проблема, коли ці колони йшли там по 14 одиниць бойової техніки. Це теж ми зробили відео. Вони об'їжджали терикон з двох сторін та заїжджали у саме місто. Ось, і місто було наразі круто заміновано. Ось, і є прикольні випадки, коли там окупаційні війська питалися там розмінувати їх руками. Там я теж зробимо відео, покажу, дуже круте, <laughs> як він танцює після цього підриву. Там, ось, і смішні моменти. Я не знаю, коли окупанта доїдає кіт, я думаю, це смішно чи ні. Була класна історія, коли танкісти ще в 23-му році, це коли ми ще працювали там на напрямку Авдіївки, <clears throat> були піхотні позиції так розташовані, що дуже, дуже близько до російської окупаційної армії, там буквально 30-40 метрів. Тобто ми там могли там, гей, там, виходь.
І був момент, коли танкісти перепутали позиції та заїхали до наших, скажімо так. Ну, хлопці не розгубились, так, достали протитанкові засоби, навалили цих танкістів. Є смішні відео, коли вони там ведуть під дулом автоматом, там, що доїздились, кінчені там танкісти, там ха-ха-ха. Ну, було забавно. Щодо переваг сил безпілотних систем наразі, діє дуже класна схема. Те, що там раніше не було в піхотних підрозділах, так, тому що вони там не дуже спілкувалися між собою. Наразі ми об'єднуємось батальйонами або деякі об'єднуються там полками та бригадами та робимо якісь спільні операції. І наразі це дуже результативно, тому що ми розуміємо всю нашу зону відповідальності, якщо там брати Покровський виступ, так, і вже працюємо не самостійно, а додаємо всіх на міт, всі знають свої зони розвідки, зони ураження, строїмо плани на день, на ніч. І коли 8 там батальйонів піднімають в небо всі свої засоби, ви розумієте, що російська окупаційна армія не в захваті. Щодо комплексів БПАК дальньої дії, <clears throat> зараз у нас використовуються комплекси, які є безпосередньо у нас на озброєнні. Це літачки, які вже можуть залітати там на 80 кілометрів. В чому їх, скажімо так, пріоритет, те, що вони, коли захоплюють ціль, можуть там знаходитись в повітрі при гарних погодних умовах там до 2,5 годин. І якщо ми бачимо ціль, яку потрібно уразити, він дає координати на ударний бомбер, підіймаємо бомбер та відпрацьовуємо ціль. Щодо завдань, у 2024 році з літачка, я так розумію, була знайдена російська машина «Сонцепьок». Ви бачили це відео, да, коли наш FPV-шник влетів в цю машину, який був атомний взрив, скажімо так, тому що він був заряджений. Ну, було дуже круто. Хлопці теж там проробили велику роботу, дуже довго його висліджували, і наразі все вдалося. Щодо мотивації, яка додає сил працювати тут кожного дня, вже на протязі там, вже четвертий рік скоро буде, так? Це, мабуть, сім'я, побратими, які є поряд, там хтось гасне поряд, там до тебе підійдуть, ей, там, чувак, та все добре, все буде окей, там, ми помремо, але не сьогодні, там, все окей. І класно, що тебе чекають вдома, це теж додає класної мотивації. Тому працюємо далі. Щодо приєднуватись до армії чи ні, я однозначно кажу так. Тому що в цьому році це не завершиться, воно буде якби йти далі, ми все це розуміємо. Тому не бійтеся, приєднуйтесь, все буде круто.